Декілька місяців тому я зрозумів, що втрачаю сили та продуктивність, прокидаюсь втомленим, працюю на автоматі. Вечорами хотілося тільки лежати. Потім з'явилися проблеми великі з настроєм, в стосунках, в роботі, а здоров'я моє тільки погіршилось. І тоді мені захотілося знайти рішення. Випадково я побачив рекламу ManPower Plus і вирішив спробувати. Особисто мене привернув склад мікроелементів, які підтримують чоловічу силу та здоров'я, а також відсутність хімічного навантаження на організм. Зручна рідка форма, яка дуже швидко засвоюється. Перші зміни я відчув вже за кілька днів. Став легше прокидатися, вранці більше енергії, а через місяць я вже зрозумів, що став більше сконцентрованим та впевненим у собі. І що важливо, завдяки збільшенню рівня тестостерону та підтримки лібідо я відчув покращення в особистому житті. Цей комплекс повернув мені радість до життя. Це не просто комплекс мікроелементів, це інструмент для повернення контролю над своїм життям. Якщо ви шукаєте щось ефективніше, спробуйте. Декілька місяців тому я зрозумів, що втрачаю сили та продуктивність, прокидаюсь втомленим, працюю на автоматі. Вечорами хотілося тільки лежати. Потім з'явилися проблеми великі з настроєм, в стосунках, в роботі, а здоров'я моє тільки погіршилось. І тоді мені захотілося знайти рішення. Випадково я побачив рекламу ManPower Plus і вирішив спробувати. Особисто мене привернув склад мікроелементів, які підтримують чоловічу силу та здоров'я, а також відсутність хімічного навантаження на організм. Зручна рідка форма, яка дуже швидко засвоюється. Перші зміни я відчув вже за кілька днів. Став легше прокидатися, вранці більше енергії, а через місяць я вже зрозумів, що став більше сконцентрованим та впевненим у собі. І що важливо, завдяки збільшенню рівня тестостерону та підтримки лібідо я відчув покращення в особистому житті. Цей комплекс повернув мені радість до життя. Це не просто комплекс мікроелементів, це інструмент для повернення контролю над своїм життям. Якщо ви шукаєте щось ефективніше, спробуйте. Декілька місяців тому я зрозумів, що втрачаю сили та продуктивність, прокидаюсь втомленим, працюю на автоматі. Вечорами хотілося тільки лежати. Потім з'явилися проблеми великі з настроєм, в стосунках, в роботі, а здоров'я моє тільки погіршилось. І тоді мені захотілося знайти рішення. Випадково я побачив рекламу ManPower Plus і вирішив спробувати. Особисто мене привернув склад мікроелементів, які підтримують чоловічу силу та здоров'я, а також відсутність хімічного навантаження на організм. Зручна рідка форма, яка дуже швидко засвоюється. Перші зміни я відчув вже за кілька днів. Став легше прокидатися, вранці більше енергії, а через місяць я вже зрозумів, що став більше сконцентрованим та впевненим у собі. І що важливо, завдяки збільшенню рівня тестостерону та підтримки лібідо я відчув покращення в особистому житті. Цей комплекс повернув мені радість до життя. Це не просто комплекс мікроелементів, це інструмент для повернення контролю над своїм життям. Якщо ви шукаєте щось ефективніше, спробуйте.